Минулого разу ми навчились наносити стартову штукатурку і навіть додали до цього творчості. Сьогодні фарбуватимемо отриману поверхню. Якщо креативити, то до кінця. Руслане, що конкретно робитимемо?
Сегодня мы будем красить нашу стену в два слоя. Чтобы выделить фактуру, мы будем красить двумя видами краски. То есть это будет пигмент, и это будет глазурь. Все на водной основе, все экологически чистое.
Щойно поштукатурену стіну перед фарбуванням слід прогрунтувати, інакше фарба лягатиме нерівномірно плямами. Після ґрунтування, поки поверхня висихає, готуємо фарбу. Вона складається з пігменту, розведеного звичайною водою. Готуючи фарбу, головне чітко дотримуватись пропорції. Наприклад, у нас один мірний ковпачок на пів літра води. Далі ретельно перемішуємо. Ну от фарба і готова. Наступна дія – нанесення її на поверхню.
Для того, чтобы покраска была аккуратнее, нужно прокрасить край кисточкой.
Для фарбування застосовуємо валик малого діаметру. Відтак фарба лягатиме рівномірно, не лишаючи розводів та плям. На цьому все.
Нет, еще один слой. Первый слой для чего? Чтобы краска питала во все щели. Второй слой будет насыщать уже нашу стену, как бы заключительно. Кто-то может три раза красить, кому как нравится. Кто любые цвета, любые гаммы можно использовать в этой технике.
Між шарами робимо перерву хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби фарба підсохла. Після закінчення нанесення останнього шару також чекаємо близько півгодини. Оскільки, як ви пам'ятаєте, наша поверхня фактурна, відповідно фарбою ми підкреслюватимемо її багатошаровість. Для цього ідеально підійде глазур.
Для нанесения глазури нам нужен валик мелкошерстный, для того, чтобы лишняя краска не попала вовнутрь этих пор, чтобы выделить нашу фактуру более интереснее, более ярче.
Наносити слід як фарбу, роблячи на валик мінімальний тиск, аби профарбувати тільки верхній шар фактури. Під час нанесення глазурі можна робити мазки перехресного напрямку.
Хочешь попробовать?
Залюбки. Як бачите, дизайн власноруч зовсім не складна справа, до того ж досить практична. Такі стіни прикрашатимуть будь-яку з кімнат вашої оселі, а за бажання завжди можна перефарбувати. Тож бажаємо вам гарного ремонту.